Всім добрий ранок. Покажу вам, як ми збираємося всі. Хто на роботу, хто на навчання. І так, це Вова з собою бере на роботу. Лоток каші з підливою і з гомілками. Стільки канапок. Бере ще з собою, бачу, соду, бо в нього деколи пече ізжога. І він, коли буде <laughs> нахилятися, то, напевно, собі взяв для того соду. Термос з кавою. Тут для дівчат Каміли і Ріти макарони з сосисочками. І для Ілони були канапки з чаєм. Чай вистигав ще, то стоїть тут, а канапки вона собі вже зложила в рюкзак. Отак то я збираю їх кожного дня. Я вже вдома, отак Зефірка мене зустрічає. Все, не зустрічає мене. Я думала, вона до мене йде, а тут, виявляється, вона не хоче, щоб я коло неї сідала. А я прийшла, трохи потеревенила по телефону з мамою, трохи з подружкою. І так сіла і думаю, треба все-таки братися за щось, щось робити, за роботу. Щось треба ще й вдома. О, все-таки прийшла до мене. Зефіра. Думаю, треба робити щось. Поприбираю зараз. Зварю їсти на завтра всім. Позбираю. І трохи віддихну. Подивлюся телевізор, може. Сьогодні читати не хочу. А, прийде ще Ілона зі школи, то поможу їй поприбирати в кімнаті, бо вона сьогодні обіцяла мені, що буде прибирати в себе в кімнаті. І я їй поможу. А там потім вже поприходять дівчата. Ну і, і так день закінчиться, так як завжди. Зефірка, ти вже дуже засильно рада мене бачити. Тут ще Сімба прийшов до мене. Сімба, ти теж радий бачити мене? Радий? Радий, мій хлопчик. Ходи до мене. Мій молодець такий. Скучав, скучав, був сам вдома, Зефірка на дворі була, так? Так. Ну можна, можна, залазь. Ну так, отак. Як вони раді мене бачити. Такі найсамі, найсамі дорожчі. Найсамі дорожчі, такі вірні друзі. Вірні друзі в нас є. Сімба, ти вірний друг? Сімба? О, будь здоровий. Будь здоровий, ти вірний друг? Вірний друг.
Дивіться, що в моїй Ілони в школі робили. Вони посадили, їм треба було принести або фасолю, або пшеницю, або ще щось. І вони зробили це як, е, якого числа? Ілонка, якого числа? Просто. Ну скажи, я потім виріжу.
За тиждень ми це робили. Цілий тиждень.
Цілий тиждень вони е, зробили. Вони це зробили і цілий тиждень е, спостерігали. Це фасоля. Хтось приносив щось інше. А тепер їм віддали додому. І вони часто роблять такі експерименти на біології. Вони е, щось там можуть ще, дос, ну, так якби досліджують. Супчик помідоровий вже готовий. Макарони доварюються, бо помідоровий супчик їдять з макаронами або рисом. Е, тут в Польщі. Зараз я покажу вам. От, помідоровий супчик. Помідорковий. Так. Трошки замало у мене томатної пасти. Треба трошечки, щоб був червоніший. Тут макарони варяться. Будуть до супу і до котлет. Зараз ще будуть котлети з підливочкою. А тут Ілона собі робить щось своє. Свої макарони. Розкажу вам за помідоровий суп. Як колись я ще працювала в барі. Який це помідоровий суп? Зупка помідорова, вони тут кажуть. Ну, але це звичайний томатний сік якийсь. Я не знаю, для мене це так. Але мої діти дуже полюбили. Коли ще як приход... я тільки почала працювати в барі, і приходили м- українці, то каза... питалися, а є томатний супчик? То мені так смішно було. Думаю, який це томатний супчик, томатний супчик. Ну, але потім вже коли встала я на кухню, мене навчили на кухні варити ті їхні супи польські, то, мені, то я вже думаю, ну що ж це за томатний супчик, томатний супчик. Думаю, що це таке? Мені так було цікаво. Ну і я навчилась вже потім сама варити. Він таки дійсно смачний, не знаю, чи колись хтось їв, але його треба правильно е, зварити. Бо якщо його варити так, як хтось собі там думає, ну, кинув томатної пасти і типа це томатний суп, ну то не так. Кому цікаво, я можу, наприклад, розказати, як зварити помідоровий суп. Е, тобто томатний. Якщо комусь цікаво, напишіть мені в коментарях, що цікаво, і в наступному відео я розкажу, як варити.
Все, на цьому день закінчується. Всім па-па. До завтра.